сімсот п'ятнадцять випускників Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького і сто сімдесят шість випускників коледжу університету. Цьогорічні випускники отримали цінні знання, адже навчальний процес постійно вдосконалюється і досягає європейського рівня.
Ми сприяємо розвитку перспективних напрямків підготовки, зокрема, активно розвиваємо ай ті-технології на даному етапі. Ось також ми сприяємо тому, щоб студенти нашого навчального закладу поглиблено вивчали іноземні мови. У нас розвивається міжнародне співробітництво, вуз крокує до класичного університету європейського взірця. Також ми сприяємо тому, щоб випускники нашого університету були конкурентноздатними на ринку праці.
Ярослав Лисий каже, що вчитися було нелегко, але окрім сидіння за книжками, він ще й керував студентським самоврядуванням. На його думку, найбільшим досягненням студентів цього закладу є створення студентського телебачення, а також організація обласного творчого вечора.
У нас приїхало дуже багато гостей із Львівської області, із Житомирської області. І от зараз в першому університеті ми хочемо вже на наступний навчальний рік зробити всеукраїнський творчий вечір. Ну, на творчий вечір з'їжджається творча молодь, оскільки зазвичай вона засідає в парках десь, і ну, переважно велика, маленька кількість людей її чує. А ми хотіли це все об'єднати, щоб велика аудиторія прийшла і послухала творчість молодих людей.
На свято випускників завітали представники духовенства і влади. Був серед них і голова обласної державної адміністрації. Він наголосив на тому, що у зв'язку з подіями в державі випускнику буде важко знайти роботу. Але каже, що здобутий диплом цього університету їм допоможе.
Цінність і повага до диплому наших молодих людей є висока. І це, якщо хочете, як додаткова впевненість у тому, що, здобувши диплом, вони здобудуть і місце під сонцем, знайдуть свою ту житейську лінію, оте, ем, те, що потрібно для них. Тому треба дерзати.
А народний депутат України Руслан Марцинків каже, щоб досягти успіхів в житті, треба пам'ятати ті моральні цінності, які заклав колись покійний ректор університету отець Іван Луцький.
Для випускників цього університету важливо те пам'ятати, що Бог і Україна – це для нас є дуже важливо.
Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.